Привіт всім, з вами Віталік. Дякую вам, що підтримуєте мій канал і дивитесь його. Сьогодні в нас на огляді буде три посилочки, які прийшли до нас з торгової платформи AliExpress з Китаю. Давайте розглянемо їх поближче. Почнемо з самої найменшої посилочки. В цій посилочці сьогодні до нас прийшов кабель USB micro USB. Так, відкриємо його і подивимося. Всі товари, які сьогодні будуть на огляді, будуть в описі під відео. Кого зацікавило, переходіть, замовляйте. Так, відкриваємо. Як бачите, в посилці більше нічого не маємо. Відкидаємо це на бік. І так, нас зустрічає рекламка продавця. Я так розумію, як бачите, поставив 5 зірок, ля-ля-ля, ля-ля-ля. І з другої сторони така штука. Ну, кусочок картонки, але приємно. Також китаєць в подарок прислав такий, можна сказати, діамантик, як бачите, такий маленький. Він призначений для того, щоб просто його засунути, кажеться, правильно сказав, в джек 3.5 в вашому телефоні, або маєте де 3 джек, і заглушити просто, щоб не попадав туди пил. Маленька дрібничка, але приємно. І давайте перейдемо до нашого кабля. Кабля USB. Кабель USB, бачите, запакований, все красиво. Я вже такий кабель замовляв. Він прийшов, цей кабель сьогодні до нас прийшов в такому червоному кольорі і шнуровкоподібній обмотці. Давайте його зразу протестуємо, чи він заряджає, чи китаєць прислав нам робочий кабель. Зараз я його скоренько підключу до мережі. Секундочку. Так, підключив. Тепер візьмемо наш телефон, підключуємо його до кабеля. І, як бачите, телефон почав заряджатися. Маю надію, вам видно. Значить, китаєць прислав нам робочий кабель. Зараз вам ще раз продемонструю. Бачите, телефон заряджається. Добре. Телефон відкладаємо на сторону. Кабель можна відключити від мережі. І відкладемо його також на сторону. Це вся рекламка і опакування цього кабеля теж відходить.
Давайте перейдемо до наступної посилочки. Наступну посилочку я відкрив, бо я був здивований, що це до нас прийшло. А в ній до нас сьогодні прийшов кухонний девайс. Так, відкладаємо це в сторону і давайте розглянемо наш кухонний девайс. Цей кухонний девайс призначений для того, щоб робити отвори в м'ясі. Продавцем, китайцем, було зазначено він зазначений для того, щоб він поможе нам зробити дуже класний, дуже сочний стейк. Не знаю, наскільки це правда. Віддам людині, яка цей девайс замовляла, і вона скаже, як він себе поводить в дії. А давайте просто розглянемо його будову. Як бачите, тут, якщо натиснути, є така пружинка і виходять такі гострі-гострі цвяхи. Можу вам показати, продемонструвати. Зараз продиравлю рекламку нашого китайця. Не хочу пошкодитись. Бачите, вона продиравлює дуже гострі стейки. Значить, м'ясо також продиравить. Цей девайс повністю виконаний з пластмаси. Запаху лишнього ніякого не відчуваю. Ну, можна сказати, то, що китаєць продавав, то, що ми бачили на фотографії, це до нас і прийшло. Добре, відкладаємо це на бік і перейдемо до останньої посилочки на сьогодні. В цій посилочці я догадуюсь, що до нас прийшло, але давайте відкриємо і подивимося разом. Так, відкриваємо. Так. Відкрили, тут більше нічого немає. І в цій посилочці до нас прийшов сьогодні танк Тигр. Як бачите, тут намальовано. Це 3D металічний конструктор. Зараз ми його попробуємо скласти з вами. Якщо вам цікаво, не переключайтесь. Складати цей конструктор буду перший раз. Бачите, красиво все запаковано, можна купляти на подарок. З другої сторони ми бачимо, які в цього китайця також є ще 3D-конструктори металічні. Тут маємо білий дім, чортове колесо, як кажеться, правильно називається. Ця споруда, мені здається, знаходиться в Австралії. Цей міст в Англії, Ельфова вежа. Це я чесно не знаю, де споруда знаходиться. Хто знає, пишіть в коментарях. Тауер. А, ні, це Біг Бен. Так, це годинник в Англії і похилена вежа. Добре, давайте я приготую собі плоскогубці, бо побачите, що вони нам потрібні. І попробуємо скласти цей конструктор разом з вами. Не переключайтесь.
Я повернувся, але я усвідомив, що як я почну складати цей конструктор, ви просто знудитесь і не схочете дивитися це відео. Я постараюся скласти цей конструктор і показати вам в наступному відео, як я його складав. Бо зараз я вам відкрию і покажу, що знаходиться всередині цієї упаковки. Нас зустрічає інструкція по складанню цього конструктора. Звичайно, в англійській мові. Як бачите, тут намальовані, в англійській і китайській мові. Звичайно, намальовані такі комбінерки, я таких не маю. Я знайшов свої такі великі. Ну, попробуємо. Ну і тут крок за кроком описано, як все складається. І у нас також в упаковці, зараз попробуємо витягнути, більше нічого немає. Зустрічає такі маленькі-маленькі запчастинки цього танка Тигр. Ну, як бачите, я вам покажу поближче. Їх тут дуже-дуже багато, вони дуже-дуже дрібні. Маю надію, що мені вдасться його скласти. Я його складу і викладу вам в наступному відео. В цьому відео воно точно в мене не вийде скласти і викласти його. Я вибачаюсь. Так, і от такі сьогодні в нас були на огляді товари з платформи AliExpress. Ще раз вам нагадаю, шнурок USB, девайс для кухні і 3D металічний конструктор. А з вами був Віталік. Дякую вам за перегляд. Якщо вам не тяжко, поставте палець вверх, якщо сподобалось це відео, звичайно. Якщо не сподобалось, поставте палець вниз. Хорошого вам дня. Па-па-па-па!